Доброго дня, друзі, вітаю вас на своєму каналі Expert Fishing. До вашої уваги буде представлена риболовна стійка для транспортування риболовних снастей, риболовних комплектів. Я зараз розповім, що це таке і для чого воно потрібно. Ця риболовна, риболовна стійка <clears throat> Ця риболовна стійка розроблялася для транспортування декількох риболовних комплектів спінінгових. Насамперед вона розроблялася для спортивної риболовлі для берегових спінінгістів. Як вона допомагає риболову спортсмену? По-перше, коли ми зрозуміли, що два риболовних комплекта в спорті недостатньо для того, щоб ефективно виступати і ловити рибу, а потрібно більше, стикнулися з проблемою такою, що некомфортно три риболовних комплекта з собою носити. Тим паче, коли треба ловити в заброд, декілька риболовних комплектів треба залишати на березі. Це не дуже удобно за ними повертатися, якщо міняється стиль лову і потрібен інший риболовний комплект, або треба ловити іншу рибу, то треба повертатися на берег, залишати той комплект, який в тебе є, брати інший, забра-, ну, і заходити знову в воду. Це дуже багато часу втрачається, а час в риболовному спорті – це все. Це те, що треба економити, і за що цього багато перемог і багато досягнень в спорті добувається. От, тому ми винайшли риболовні стійки. Це вже, мабуть, десята чи двадцята модифікація цих стійок. От, цю стієчку я зробив під замовлення, людина попросила. От, це нова конфігурація. Отаким чином тут зроблені труби, отаким чином ручка. Удобно, ергономічно за неї братися, коли ти втикаєш її в землю. І дуже ергономічно е, носити, коли ти переносиш спінінги. Спінінги дивляться під наклоном вперед, ти бачиш, куди вони йдуть, і ти, е, і дуже удобно рукою тримати. Тим паче зроблено таким чином, щоб збалансувати центр тя-, ваги. От, е, тобто, виходить, катушки трошки вище, е, вага стійки трошки нижче. За що цього досягається баланс, баланс. І рука не дуже втомлюється при переносі. Труби розставлені таким чином, щоб катушки, коли ручки катушок не мішали, не заважали одне одній. Ну це вже на березі я вам все розповім і покажу. От.
Так що, кому потрібна така стієчка, я думаю, вона буде знадобитися не тільки спортсменам, але й продвинутим риболовам. Якщо у вас більше одного комплекта, ці стійки можна робити на один, на два комплекти, на три, на чотири. Ну, на два комплекти я не знаю, наскільки це целесообразно, можна два спінінги так носити. А от на три, на чотири це вже дуже допомагає. А, стієчка для забродної риболовлі розкладається. Тобто, як ми її приводимо в готовність? Відкриваємо першу защолку нижню, достаємо штир. Штир достатньо гострий і надійно зроблений. Застьобуємо. Все, ми можемо втикати в землю, вставляти спінінги і ходити по берегу. Треба половити рибку, зупинились, в землю поставили. От. Взяли потрібний нам комплект, половили, не підходить комплект, інший треба поставили, знову поміняли комплект. От. Для забродної риболовлі по максимуму висуваємо штир. Тут є надпис «Стоп», краще на сам стоп не ставити, бо так можна зламати стійку. Десь сантиметрів п'ять її е, не довисунули, отак застьобнули. І ще вона збільшується. От. В такому положенні вже можна спокійно її, е, з нею заходити в заброд, ставити біля себе всі риболовні комплекти і рибачити на своє задоволення. От така от риболовна стієчка. Кому цікаво, пишіть, всім відповім, скільки коштує, скільки робиться, як робиться. Я думаю, хто в курсі, той знає. А зараз перейдемо до огляду вже на водоймі. Так, перейдемо до огляду стійки в польових умовах. Стійка укомплектована двома спінінговими комплектами, але розрахована вона на чотири, можна ще два додати. Е, стійка подовжується, можна для забродної ловлі використовувати, можна просто для берегової. От, е, дуже ергономічна ручка, удобна для переносу, таким чином ми тримаємо. Коли хочемо перенести, ми достали стійку, взяли в руку і, будь ласка, контролюємо спінінги, щоб нікуди їх не втикнути. От, і переносимо. Коли нам треба поставити її, встановлюємо, натискаємо, все, в землю зайшов штир, вона надійно стоїть на березі. Вибираємо собі будь-який спінінговий комплект, який підходить для саме певної ловлі риби, яка зараз е, планується. Ловимо. Якщо щось міняється, умови або е, іншу рибу треба ловити, ми беремо інший спінінговий комплект і ловимо іншу рибу іншими проводками, іншими темами. Дуже е, зручно для спортсменів-риболовів, багато хто е, вже замовив ці стійки. Е, Я вважаю, що без такої стійки важкувато носити з собою три-чотири комплекти, які потрібні для спорту. На все добре. Для тих, хто хоче замовити, звертайтесь, пишіть, я всім відповім.